Всім привіт! Сьогодні буде дуже коротке, але дуже важливе відео з одним меседжем, який я б хотіла, щоб кожна людина закарбувала в своїй голові раз і назавжди. Поки ви не полюбите себе, не приймете себе і не зрозумієте свою безумовну цінність існування в цьому світі, ви не зможете жити повноцінне, щасливе і гармонійне життя. І ось чому. Я думаю, що для кожного це зрозуміло, що ми, кожен сам у себе є найголовнішою людиною в житті. Ніхто в житті тебе не полюбить так, як ти маєш полюбити самим себе. І це не про нарцисизм і не про егоїзм, ні, це про здорову любов до себе. Коли ти розумієш і приймаєш, що природа наділила тебе такими даними, і ти з цим нічого не зробиш, це просто твоя даність, твоє тіло, твоя зовнішність, твій характер, твій голос, це твої особливості, це все те, що робить тебе абсолютно інакшим від інших людей. І це те, що показує і дає тобі твою унікальність. Тому дуже важливо, навіть якщо тобі щось не подобається в собі, чи ти чимось незадоволений, не робити з цього трагедію. Все одно є якісь моменти і нюанси, які ми можемо в собі виправити, наприклад, займатися там спортом, харчуватися, доглядати за собою. Якісь моменти можна виправити навіть хірургічною пластикою, якщо це дуже сильно заважає тобі жити. Але є генетика, є просто от так склалися обставини, да? Різні ситуації бувають, коли ну, те, що тобі дано природою, це ніяк не змінити, і тут треба просто прийняти цей факт. Тому що дуже часто е, ми стаємо жертвами маркетингу, е, нав'язування соцмережами про стандарти краси, що є красивим, що є некрасивим. І це все відбувається на основі чиєїсь думки, якогось експерта, який так сказав, тому що йому треба продати побільше хірургічних е, операцій, пластик, косметичних доглядів і засобів для того, щоб люди купляли це все і думали, що таким чином вони покращать своє життя і приймуть себе. Але нічого з цього тобі не потрібно по факту, тому що хто ті люди такі, щоб е, ставити стандарти і оцінювати, що яка фігура є красивою, а яка не дуже, яка, який цвітотип а, є гарним, а який не дуже, який голос є привабливим, а який не дуже. Це просто чиїсь думки, чиїсь а, opinion, да, який не має впливати на вас, тому що хто ті експерти взагалі такі? Ви є такими, якими вас створила природа, унікальними. Кожен, кожен унікальний. І треба просто це прийняти, зрозуміти, що ви народилися в цьому тілі, воно для вас стільки всього робить, що ви могли бачити, пробувати на смак, дихати, щось відчувати. Це вже просто фантастика. І зрозуміти той факт, що от ви з таким от набіром даних, таким, з такою зовнішністю, з такою, з таким характером, з всі, абсолютно всіми вашими даними, ви одна єдина людина на землі, більше ніякої такої не буде. Ви розумієте, наскільки ви цінна людина? І ви, як людина, можете зробити такий величезний внесок для планети, ви можете стільки всього крутого робити, розвиватися, і навіть якщо вам щось собі не подобається, то ви завжди можете свої недоліки переробити в свої переваги. У мене, наприклад, довгий час був комплекс того, що мої бедра не таких розмірів, як мені б хотілося б, наприклад, тобто вони були більше, ніж мені хотілося. Але потім я зрозуміла, що чого я постійно себе за це ненавиджу і за, за постійно намагаюся це змінити, якщо тисячі, мільйони дівчат хочуть мати такі бедра, як у мене, такі стегна, як, наприклад, як у мене. Тому що в мене, ну, дійсно генетика така, що в мене е- круглі стегна і сідниці. І я зрозуміла для себе, що, можливо, мені час просто змінити своє мислення в інше русло і з установки, що мої сідниці і стегна – це мій недолік, взяти і перекрутити все на те, що це моя перевага, це моя якась візитівка, можливо. Ну, як би це не звучало грубо, типу сідниці моя візитівка, але, ну, ви уяви, уловили суть, я сподіваюся. Тобто завжди можна з ваших якихось недоліків зробити перевагу. Просто треба подумати, як, як зробити з чогось, що вам не подобається в собі, якусь вашу сильну сторону. Наприклад, людина з асиметрією, як я. Це робить ваше обличчя унікальним. Якщо б у вас було суперсиметричне обличчя, воно було б, можливо, взагалі не таким, і ви були, вже не були б тим, ким ви є. Ви розумієте, наскільки е, кожна деталь вашої зовнішності, вашого, ваших, вашого характеру навіть робить вас вами. Е, це просто треба прийняти, просто прийняти, що ви маєте полюбити в першу чергу себе, тому що якщо ви себе не любите, то і навколишні не зможуть вас полюбити. Тому Так, я розумію, що, можливо, це складно, але якщо ви не полюбите себе, ви не зможете жити гармонійне життя, тому що ви будете постійно себе з кимось порівнювати, абсолютно постійно думати про те, що і як треба виправити. Це постійний стрес, це постійний, постійна гонка за якимись стандартами краси, зливання грошей, зливання свого банального настрою, тому що ви просто будете не впевнені в собі, а коли людина в собі не впевнена, вона часто втрачає багато можливостей, і вона просто не може насолоджуватися життям так, як це роблять більш впевнені люди. Тому люди, які не впевнені і не люблять себе, вони бояться проявлятися зачасту. І це все призводить до дисгармонії, дисбалансу в житті. Воно вам потрібно? Я думаю, що ні. Тому, будь ласка, пропрацювати треба це кожному і зрозумійте цей факт. Я сподіваюся, що якась думка запала у вас всередині, щось відкликнулось, відгукнулось. Е, да, я сама іноді забуваю про це, про ці думки, і мені треба повертатися час від часу і прокручувати це все в голові, тому що я теж піддаюся під якісь е, стандарти і починаю е, з'їжджати з фокусу на себе, розпиляюся і концентруюся на якихось недоліках, але потім я згадую, як це неправильно робити, і знову повертаюся в правильний потік, так, життєвий потік, я б так це назвала. От, тому якось так. Я сподіваюся, вам сподобались ці думки. І знову ж таки, можливо, щось відгукнулося. Дякую за перегляд і гарного дня. До зустрічі!